Найперше з перемогою, перша розгромна, от які емоції перемагати отак впевнено?
Ну, звісно, це хоч і товариська гра, але перемога завжди додає впевненості, тому я вважаю, це дуже важливо для нашої підготовки на зборах. У нас було багато моментів. Добре, що багато реалізували, але могли забити ще більше. Тому в цілому, в принципі, я вважаю, що гра вийшла вдалою.
Перший раз на цих зборах, що два матчі в один день, от наскільки це важче чи навпаки простіше, коли ділять на групи, так, і грають і один матч, одна частина гравців, інша в другий.
Ну, це робиться для того, щоб всі отримали рівну нагрузку, тому там вранці грали одні хлопці, ввечері інші. Тому в цьому немає ніякої проблеми, навпаки, щоб всі були задоволені своїм ігровим часом.
Попереду офіційна гра вже з Галатасараєм, так першу частину зборів завершили, провели там 5 товариських поєдинків. Загалом, як підсумуєш цю частину зборів, наскільки вона вдалася для тебе?
Ну, я вважаю, що ми добре, плідно працюємо, але нам завжди є куди рухатися, тому ми будемо старатися покращувати свою гру і прогресувати якомога швидше.
Також не можу не згадати те, що бігли тест йо-йо, ти його виграв. От скажи, чим займався у відпустці, <laughs> що і так прийшов і зразу виграв?
Ну, звісно, всім дають програму, і я думаю, що всі її виконують, а це вже, знаєте, як то кажуть, десь генетично може закладено, або хто більше вміє терпіти, я не знаю.
Витриваліший в «Динамо».
Але вийшло так, що пробіг довше всіх, тому для мене плюс, і так.
Загалом, от думав, що так виграєш, чи де себе оцінював, як?
Та я ніколи не думаю, якби перед такими тестами, там, що буде краще всіх, я просто змагаюся з собою, якби, наскільки я от дійсно зможу терпіти і як довго зможу терпіти. Тому вийшло, як вийшло.
Найтяжчий момент зборів для тебе це що було за ці там 10-11 днів?
Ну, мабуть, перші ігри це завжди так от найбільш тяжко, тому що отримуєш цю нагрузку і десь через нагрузки на тренуваннях ти головою не можеш приймати завжди правильні рішення, тому приходиться десь, може, більше бігати, тому це важко дійсно.
Супер. Все, дякую, з перемогою. Все, дякую.